Звідки приходить душа на землю? Якщо б ви звернулися з таким запитанням до греко-католицького священника, він вам би відповів, що, мовляв, Бог створює людські душі весь час і поселяє їх в лонах матерів мить зачаття. Очевидно, так навчає вся католицька церква. Якщо ж ви звернетеся із таким запитанням до православного священника, то скоріше за все він відповість вам, що це таємниця Божа, про яку нічого не говорить нам Святе Письмо. А в гіршому випадку відповість так само, як і греко-католицький священник. Але останній варіант відповіді він вступає в суперечність із нашим знанням про те, що Бог уособлює собою найвищу справедливість. Уявіть собі, якби це справді було так, як кажуть греко-католицькі священники, то виходило б, що Бог створив одночасно дві невинні душі, одну з них поселяє у лоні побожної жінки, яка дасть дитині християнське виховання, а другу у лоні сатанистки, яка обов'язково приведе душу своєї дитини до пекла. Це було б у найвищій мірі несправедливо, і тоді Господь Бог уособлював би собою не вищу справедливість, а найвищу несправедливість. Проте ми добре знаємо, що Бог є найвищою справедливістю, а відтак вчення католицької теології про прихід людських душ на землю є глибоко помилковим. І навіть більше за це, таке вчення є дуже шкідливим, позаяк відвертає багатьох мислячих людей від церкви, внаслідок чого вони стають здобиччю якихось сектантів, тих самих, які обходять землю і море, щоб хоч одного навернути до своєї віри та зробити його сином загибелі, гіршим за себе. А вся ця проблема виникла через те, що католицькі теологи свого часу погано читали або ж погано розуміли книги Святого Письма Старого й Нового Заповіту. Втім, навіть не в цьому причина, а причина ось в чому. Церква свого часу засудила вчення Орігена про передіснування душі. Чому засудила? Тому що Оріген фактично проповідував вчення греків-язичників про метапсихоз, яке збігається із вченням індуїзму про реінкарнацію. Соборні отці сказали Орігенові: а чи ти не читав, що написано в листі учителя церкви апостола Павла?
Один раз чоловік на землі живе. То чому ж суперечиш апостолу? Із цього соборного рішення пізніше католицькі теологи дійшли хибного висновку, ніби передіснування душі до часу її перебування в біологічному тілі не існує взагалі. Але такий висновок суперечить Біблії. У біблійній книзі Йова сказано так: «Тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: Я буду питати тебе, ти ж мені поясни, де ти був, коли землю я заснував? Розкажи, якщо маєш знання». І потім ще йде ціла низка подібних запитань до Йова. А вже у вірші двадцять першому цього ж розділу Господь Бог говорить до Йова: ти знаєш все це, бо вже тоді ти був народженим. Як міг бути народженим Йов у той час, коли ще не було землі? Здається, що тут якась помилка. Але насправді немає ніякої тут помилки. Йдеться про людську душу, створену Богом ще до того часу, як Господь Бог створив матеріальний світ. Кажучи іншими словами, людські душі були сотворені Богом разом із ангелами, коли був створений світ невидимий. Де ж перебувають людські душі? Людськими душами Господь Бог населив лімб. У давній церкві існувало вчення про лімб, яке збереглося в середньовічній католицькій церкві. А зараз це вчення католицька церква ігнорує. Лімб – це таке місце, де немає райського життя, але й немає жодних страждань. При цьому людські душі, які перебувають у лімбі, бачать всі реалії невидимого світу. Зокрема, вони бачать небо і бачать, що душі у небі та небесні ангели, вони набагато щасливіші за них самих. І вони чудово знають, що для них неможливо потрапити до неба іншим шляхом, як тільки через втілення на землі, на якій багато страждань. Отож кожна душа з лімбу, яка втілюється на землі, вона робить це добровільно і добровільно погоджується на всі страждання та всі спокуси, які на неї чекатимуть у цьому житті. Добровільно вона вибирає собі й своїх батьків. Чому це відбувається саме так? Тому що душі у лімбі не є досконалими, і кожна з них вибирає собі таку долю, яка допоможе душі стати досконалішою. Адже мета у душ одна – це небо.
І всі засоби для осягнення неба видаються їм цілком прийнятними. Адже душі у лімбі знають все. Зокрема, вони знають, яким великим є щастя в небі, і наскільки малим воно є найбільше страждання на землі у порівнянні із цим щастям. Душі в лімбі розуміють, що коли вони прийдуть на землю, то відразу ж забудуть, яким великим є щастя в небі. Бо якби люди про це знали, тоді б їм було б понад міру легко перемогти всі спокуси, і вони б потрапляли до неба недосконалими. Але Богові потрібні в небі лише досконалі душі, тому ніщо нечисте в Царство Боже не входить. Ви запитаєте, звідки ж беруться злі душі? Ті душі, які за своєю природою люблять зло і ненавидять добро. Ці душі, вони приходять на землю далеко не з лімбу. Звідки ж вони приходять? Я міг би відповісти на це запитання своїми словами, але спочатку послухаймо, що говорить про це наш Господь Ісус Христос. Уподібнюється Царство Небесне до чоловіка, що посіяв добре насіння на своєму полі. Коли ж спав чоловік, прийшов ворог його і насіяв куколю поміж пшеницею, та й пішов. Згодом, даючи роз'яснення притчі, Христос каже: сіяч доброго насіння – син чоловічий, а поле – це світ. Добре ж насіння – це є сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог же, що посіяв їх, це диявол. Таким чином бачимо, що душі з лімбу приходять на землю не без волі Божої, а душі, подібні до куколю, це втілені демони, сини лукавого, які приходять на землю з волі сатани. Зрозуміло, що втілені демони приходять на землю із пекла, і повертаються вони також до пекла. Як сказав один англійський середньовічний монах про англійського короля Генріха Другого та про його сина Джона, із пекла вони вийшли і до пекла повернуться. І ті душі, які є втіленими демонами, вони на землі часто стають лідерами, володарями, але сіють на ній тільки зло. І чим вищим є чин втіленого демона, тим вище становище він може зайняти на землі та більше зла тут вчинити. Імператор Нерон, Іван Грозний, Робесп'єр, Марат, Карл Маркс, Ленін, Сталін, Троцький, Каганович, Берія, Путін, Пригожин, Кадиров, Жириновський, Патрушев, Кісінджер – все це втілені демони високого рангу.
І в нас в Україні немало втілених демонів, наділені владою. Наприклад, хто може поручитися, що, скажімо, Віктор Янукович, Вадим Рабінович, Ганна Третьякова не є такими втіленими демонами? Втіленими демонами високого рангу були й первосвященники Анна та Каяфа, а також фарисеї, і про це їм Христос сказав прямо: «Ваш батько – диявол». Щодо втілених дрібних демонів, то вони, як правило, розсіяні скрізь. Це серійні вбивці, ґвалтівники, відьми, чаклуни, содоміти. У бойків існує таке повір'я, що, мовляв, у двадцятому столітті все пекло спорожніло, позаяк всі демони втілилися в комуністів. З якою ж метою демони втілюються на землі? З тією метою, що демон, який залишається духом, може лише спокушувати людину, але не може її, скажімо, вбити. Демони втілюються на землі для того, щоб шкодити людям так само, як кукіль шкодить пшениці, не даючи їй розвиватися. А позаяк ця шкода є дуже великою, то Господь Бог посилає на землю і своїх ангелів, які втілюються для того, аби вказати людям праведний шлях. І цих втілених ангелів ми всі знаємо як великих святих, таких як святі Антоній Теодозій Печерський, святий Миколай, святий Спиридон та багато інших. Багатьох цікавить також і те питання, чи можуть осягнути небо ті люди, які досконало виконують заповіді в буддизмі, чи ісламі, чи інших релігіях. Христос про це сказав так: людям спастися неможливо, але все можливо Богові. Бог рятує людські душі через свою благодать, очищуючи їх від гріха. Але благодаті немає в інших релігіях, окрім традиційного християнства. Ви запитаєте, то для чого ж тоді втілюються душі в інших релігіях? Для того, щоб стати досконалішими. Адже людське життя, воно дає досвід, який вдосконалює того, хто хоче бути досконалішим. Ще одне запитання: чи можуть робити добро втілені демони? Спробуймо пригадати, що говорить про це Христос. А говорить Він до фарисеїв таке: якщо ви, бувши злими, можете давати добрі дари своїм дітям, Злі люди – це втілені демони. Вони можуть робити добро своїм дітям, своєму оточенню та тим людям, яких хочуть використати. Але безкорисно добра вони ніколи не чинять. Чому? Тому що їхня душа любить зло, і вони охоче чинять зло кожному, хто їм не потрібен. Аж до того, що хотіли б скоротити населення на планеті різними засобами. А за певних обставин втілені демони готові знищити навіть своїх рідних, якщо їхнє існування вступає в суперечність із їхніми інтересами. Наприклад, Нерон убив свою матір, а Іван Грозний свого сина. У душі нормальної людини закладене розуміння цінності чужого людського життя. У душі втіленого демона такого розуміння немає. Він готовий знищити цілі народи, якщо знає, що зможе зробити це безкарно. І зробить це навіть із задоволенням. Як протистояти втіленим демонам? Так само, як і демонам невтіленим молитвою. Прокляття на втілених демонів не діють. Чому? Тому що прокляття діє лише проти нормальної людини, і то лише в тому випадку, якщо вона зробила вам якесь зло. Тоді демони, духи, отримують владу сильно шкодити особі, яку хтось прокляв та її нащадкам. Але крук крукові око не виклює. Так само і демони-духи, вони не шкодять жодним чином демонам втіленим. Проти демонів втілених і невтілених дуже дієвим є дев'яностий псалом, через який ми виходимо на зв'язок із Архангелом Михаїлом. Хто ж цього псалма не знає, може молитися коротко: Архангеле Михаїле, вкинь до пекла демонів, які з нього вийшли. Кожен християнин є воїном Христовим. У святій тайні миропомазання ми отримуємо на це благословення Боже. Тож маємо молитися за перемогу над світовим злом, над демонами втіленими і невтіленими. А тепер ще раз пригадаймо євангельську притчу про пшеницю. Закінчується вона так. Коли ж проросли сходи й колос викинули, тоді з'явився й кукіль. Надійшовши ж, раби розповіли про це господарові й сказали йому: Пане, чи ж не насіння добре посіяв ти на полі своєму? Звідки ж кукіль з'явився? Він же говорить до них: ворог людський це зробив.
А раби ж сказали йому: чи хочеш, щоб пішли та вирвали його? Він же говорить: ні, аби кукіль вириваючи, не вирвали заодно з ними пшеницю. Залиште рости обоє разом, до жнив, а в часі жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб спалити його, а пшеницю зберіть до стодоли моєї. Коли виривати кукіль серед пшениці, то неможливо не пошкодити кореневу систему пшениці, позаяк коріння куколю переплелося з корінням пшениці. Так само і в нашому житті, де зв'язки втілених демонів із нормальними людьми є настільки тісними, що Бог терпить цих демонів заради тих людей, які ні в чому не винні, бо в іншому випадку постраждали би невинні люди. Але коли настає час жнив пшениці, і багато невинних людей гине, то чи терпітиме Господь Бог і надалі цих втілених демонів? Аж ніяк. Кукіль буде зібраним і спаленим, як про це власне і сказано в Євангелії.